Останнім часом разом з медикаментозною терапією лікарі все частіше використовують немедикаментозні методи – лазерну терапію, фотодинамічну та інші. Спеціальну конференцію з впровадження цих новітніх методів в Україні провели нещодавно у Черкасах. Про цю конференцію і про новітні методи, які використовують і бажано, аби використовували лікарі у своїй практиці задля здоров'я людей, розкажемо ми сьогодні у нашій програмі. Другу половину ХХ століття можна назвати ерою фармакотерапії, бо сульфаніламідні препарати, протибактеріальні засоби та антибіотики зробили переворот у медицині. Але з роками люди стали вживати таку кількість ліків, що платять за це власним здоров'ям, побічними ефектами від препаратів, алергією і загальними змінами в організмі. Більше того, ліки вплинули не тільки на людину, а й навколишнє середовище. Приміром, у Європі в питній воді знайдено рештки антибіотиків, знеболюючих і навіть протизаплідних засобів. Тож нинішнє 21 століття стає часом пошуку альтернативних методів лікування. І на допомогу медицині прийшли інженери, пропонуючи застосовувати лазер і фототерапію.
Сегодня, в эпоху засилья фармакологических методов лечения, вот эти вот немедикаментозные подходы к лечению многих заболеваний, это очень нужно и очень важно. Это, ну, как минимум уравновесит вот тот перекос, который возник в области медицины. И это постепенно осознают во всем мире. У меня так сложилась жизнь, что мне приходилось бывать на международных конференциях и в Европе, и в Соединенных Штатах. И когда я вижу, что вот на такой очень продуктивный путь становится наша отечественная наука, да еще в эти невероятно трудные часы, ну, то это не может не радовать.
Микола Гамалея зауважив, Європа витрачає на охорону здоров'я значні суми – до 10% валового внутрішнього продукту. Тож євростандарти, які обирає Україна, досить високі. Але вони – вимога часу. І нинішня науково-практична конференція з впровадження сучасних інноваційних технологій при малоінвазивних лазерних втручаннях тому підтвердження.
Дозвольте від імені департаменту теж привітати вас з таким гарним днем. Сьогодні розпочинається конференція. Тематика дуже важлива. Ми з Миколою Володимировичем сьогодні теж обговорювали цю ситуацію, і взагалі тема хірургії одного дня дуже актуальна, тим більше зараз.
Хочу ще раз від імені департаменту подякувати тим доповідачам, ті, які приїхали, відложили всі свої справи в сторону, приїхали поділитися своїм досвідом з нами. Дуже радий всіх вітати на нашій гостинній черкаській землі. Дуже приємно, що така конференція дуже важлива теж проходить на Черкащині.
Варто відзначити, що організаторами конференції виступили Український інститут стратегічних досліджень МОЗ України, Український центр науково-медичної інформації та патентно-ліцензійної роботи Міністерства охорони здоров'я, Інститут експериментальної патології, онкології та радіобіології імені Кавецького Національної академії наук України, Черкаський обласний і міський департаменти охорони здоров'я та черкаські фірми-виробники лазерного обладнання. Приміром, фірма «Фотоніка Плюс», колектив однодумців, які мають бажання працювати для користі людей і престижу України.
Зараз у нас в основному обладнання поставляється на ринок України. Це в основному приватні клініки. Зараз почали також брати і державні установи, медичні заклади. От, маємо відповідні контракти ми з Казахстаном, куди поставляємо обладнання. Зараз розглядається питання про поставки такого обладнання в Грузію. Лазер з нашими транспортними системами в вигляді світловодів може використовуватись в любій галузі медицини, в любих нозологіях, це починаючи від нейрохірургії і закінчуючи проктологією. Тобто завдяки такій універсальній системі світловода ми можемо заходити в любий транспортний засіб медичний, це лапароскоп, фіброгастроскоп.
На виставці, яка діяла під час конференції, було представлено дві лазерні установки черкаських виробників з красивою жіночою назвою «Ліка». Одна використовується в терапії, інша в хірургії.
По суті діла, це лазерний ніж, яким можна проводити любі втручання в людський організм. Плюс до того ми представляємо лазерне терапевтичне обладнання, яке допомагає в реабілітації.
Черкаський науково-інженерний центр «Сканер» створений 23 роки тому колективом науковців та інженерів, які працювали з високотехнологічним обладнанням на заводі «Фотоприлад». Нині центр випускає кольпоскопи, які успішно використовуються в медицині.
У нас научно-инженерный центр «Сканер» уже 23 года разрабатывает, производит сложную медицинскую технику. В частности, кольпоскопы с видеосистемами, лупы налобные хирургические, хирургические микроскопы. То есть у нас такое уникальное производство, такого нет даже В СНГ. То есть Черкасам повезло. В Черкасах, конечно, наши приборы работают в первом роддоме, во втором роддоме, в онкодиспансере, в частных клиниках Черкас работают наши приборы давно и успешно. То есть, в принципе, наши приборы во всей Украине работают, во всех городах.
Завдяки лазеру можна робити операційний розріз мінімальним тепловим руйнуванням тканини, яку треба видалити, або легко проводити гістологічні дослідження даного зразка, автоматично розпізнавати живу тканину.
У нас качество европейских приборов, мы имеем европейские сертификаты CE на приборы, уже начинаем торговать в Европе. Так что у нас проблем нет по качеству, по сбыту, пока, слава богу, нормально. Конкуренты у нас только европейские компании, то есть немецкие, японская Olympus, ну все, испанская есть одна компания. Конкурентов очень немного, потому что техника реально сложная, наукоемкая. Немногие могут сделать это все, потому что здесь оптика, сложная электроника и очень точная механика. Все это надо разработать, изготовить, собрать. У нас просто мы прошли школу на заводе «Фотоприбор» еще, люди все с образованием, с опытом и очень долго к этому шли. То есть это не создается на ровном месте за один день. 23 года нашему предприятию было в этом году.
Новітню медичну техніку купують не багаті, а насамперед розумні люди, кажуть виробники сучасного обладнання, яке допомагає швидко і якісно лікувати різні захворювання.
Мы здесь представили новое поколение светотерапевтической аппаратуры. Это аппараты «Биоптрон». Это, можно сказать, следующий шаг развития науки после лазерной техники. Эти аппараты за счет того, что они обладают широким спектром электромагнитных волн, они позволяют ну, более широко использовать для различных заболеваний, ну, разные лечебные технологии. И есть возможность и полихроматической, ну, то есть белый свет, и монохроматическим светом, например, красный, синий, зеленый. Значит, это дает широкие возможности для врачей. Ну и применительно к хирургии, например, очень интересно то, что хирурги, как правило, отрезатели. Так? Они всегда сделали и ушли. И что потом с пациентом? Пациент только сам может себя спасать. И вот эта техника направлена на то, чтобы пациенту помочь после того, как хирург сделал свое дело. Долечивание, ускорение заживления, ускорение регенерации, улучшение иммунных возможностей.
Ну, это применительно к хирургической ране. А в целом эти аппараты могут и улучшать качество кожи, и лечить кожные заболевания. Особенно важно снижение боли, например, различные, и суставная, и в позвоночнике, и боль внутренних органов, например, там, желудок, печень, там, почки, почечная колика и так далее. То есть есть много вариантов применения этого света, именно благодаря тому, что это свет обладает, ну, скажем, полихроматический, то есть разные диапазоны волн. То есть поэтому я и говорю, что это новое поколение техники после появления лазерных аппаратов. Лазерным где-то лет 50 с небольшим, а биоптроном где-то, ну, около там, 25 лет. Это фактически помощь на дому. И врачи могут пользоваться, ну, они, конечно, творчески могут подойти, там, разработать собственные методики лечения, а пациенты просто по схеме могут обеспечить себе помощь и достаточно адекватную. Вот в Украине, например, сейчас пользуются аппаратами Биоптрон более 200 тысяч пользователей. В основном это семьи. Семьи. Но учитывая, что в Украине там 45 миллионов, еще не все потеряно, еще есть с кем работать.
В яких медичних закладах Черкащини використовується ваше обладнання?
Ну, во многих лечебных учреждениях очень много частно практикующих врачей пользуются. Узкие специалисты, например, отоларингологи, гинекологи, дерматологи, косметологи, хирурги, травматологи. Вот. В общем, люди, которые педиатры, очень много пользуются с точки зрения улучшения качества кожи, с косметической задачи, сами себе. Вот, так сказать, методика антистарения для стареющей кожи. Так, всех женщин ждет одно и то же, да. Но некоторых не ждет, потому что они пользуются биоптроном.
Черкащина вже втретє проводить науково-практичну конференцію з впровадження нових методик в медицині. І результати цих зібрань з'являються досить швидко.
Ці конференції стали в Україні, ну, мабуть, єдиною такою площадкою для обговорення результатів впровадження лазерної медицини, для обговорення нових технологій, для обговорення нового впровадження цих технологій, методик. Щоб казати, наскільки воно все розвивається, ну, можу сказати, наприклад, що в прошлому році ми проводили конференцію з фотодинамики з лазерами, то на початку прошлого року це було нове направлення, яке ми обговорювали.
Радились, як воно піде. А зараз всі світові клініки вже можна відкрити в інтернет, побачити, що всі, абсолютно всі його впровадили і воно вже йде. Тобто це розвиток цієї галузі йде не так, як вся остальна медицина, а набагато-набагато швидше.
На Черкащині хтось почав впроваджувати фотодинамічну терапію після минулорічної конференції?
На Черкащині і фотодинамічна терапія, і лазерна хірургія вже впроваджена практично, ну, на всіх рівнях. Зараз ми можемо казати, що працюють обладнані в обласній лікарні, в онкодиспансері, в першій міській лікарні, в третій міській лікарні, навіть в міських поліклініках це вже все працює.
Торішню конференцію було присвячено розробці та впровадженню препарату «Фотолон», який у комплексі з лазерною терапією може легко лікувати пухлини, зокрема онкологічні. Активна речовина фотолону, хлорін Е6, вибірково накопичується в злоякісних пухлинах і при локальному впливі світла із певною довжиною хвилі пошкоджує зайве новоутворення. Поки що препарат малодоступний через свою вартість. Борщагівські фармацевти зараз теж працюють над впровадженням у виробництво препарату «Фотолон». А на конференції в Черкасах препарат представляли білоруські виробники.
Возможность лечения опухолей без хирургического вмешательства. С помощью лазеров этот препарат концентрируется в опухолях, и с помощью лазера можно уничтожать опухоли без воздействия хирургии.
Наскільки активно у вас його купують?
Ну, это препарат новый, методика новая, поэтому пока это только процесс идет развития.
Хтось із черкаських медичних закладів, з лікарів зацікавився чи ні?
Ну, есть много заинтересованности, не только в Черкассах, и в Харькове, и в Киеве. То есть заинтересованность есть, но пока мы занимаемся тем, чтобы эта заинтересованность была гораздо больше.
Всеукраїнська конференція зібрала у Черкасах виробників, науковців і практикуючих лікарів. Всі були одностайні. Інженерну думку сьогодні треба скеровувати в мирне русло, на допомогу людині, розвиваючи новітні технології.
Это компрессионный трикотаж, где создается вспомогательное давление самим изделием на нижнюю конечность. И мы поднимаем, помогаем крови, отработанной уже, подниматься вверх к сердцу. Вот. Он решает проблему боли в ногах, отеки, сосудистые звездочки, то, что это волнует особенно женщин, узловые образования на ногах. Это, в принципе, нужно каждому, как и мужчине, так и женщине. Это все можно, нашу марку искать в аптеках вашего города, в других городах, потому что мы работаем очень широко с медтехниками, с аптеками. Приехали сюда, чтобы рассказать о себе, также, чтобы врачи узнали. Потому что, к сожалению, сегодня сформировалось такое мнение, что отечественный продукт не очень хорошего качества. Но мы хотим этот стереотип поломать, потому что мы, еще раз хочу сказать, не уступаем всем Стандартам и требованиям мировых, так сказать, ГОСТов и стандартов.
У доцента Чернівецького медичного університету Валерія Пантьо вся родина практикуючі лікарі. Вже кілька років вони успішно використовують у роботі лазерні установки черкаських виробників. Кажуть, практично немає такої галузі медицини, де би не знадобився лазер.
То разнообразие представленных работ, слайдов, которые здесь будет, пусть вас не удивляет, такова специфика нашей работы. У нас отделение, которое включает в себя общую хирургию, полостную хирургию, сосудистую хирургию, гинекологию, урологию, травматологию в целом. Поэтому легче было и начинать этот путь, и пробовать все эти технологии в самых разнообразных направлениях.
Лазер успішно можна застосовувати в судинній хірургії, гінекології, дерматології, нейрохірургії, травматології та ортопедії, онкології, урології, отоларингології, проктології, стоматології, косметології тощо. Золотий стандарт застосування лазера – судинна хірургія. Чудово піддаються лікуванню лазером хворі на атеросклероз. Половина хворих на цукровий діабет уникають операцій з видалення кінцівок завдяки лазерному лікуванню. Лазер допоможе позбавитися від кісткових мозолей, проктологічних нагноєнь, геморою, свищів, кіст різної локалізації, незгинання окремих пальців, врослого нігтя, множинних папілом, бородавок, гемангіом, передракового стану шийки матки та багатьох інших захворювань. Важливо й те, що до мінімуму зводиться час перебування у лікарні або й взагалі обходиться без неї, зменшується кількість післяопераційних ускладнень.
Сейчас те революционные тенденции в техническом обеспечении, которые развиваются, в общем-то, благодаря прежде всего прекрасному коллективу «Фотоники Плюс» и лично Владимира Викторовича, я думаю, что мы оцениваем их как аппараты премиум-класса. Может быть, это еще не Lamborghini и не Ferrari, но это уже достойный Lexus, на котором мы можем достойно работать и получать хорошие результаты в нашей работе. Мы в техническом обеспечении за последнее время сделали колоссальный рывок. Рывок из века каменного в век бронзовый. Хочется, чтобы и дальше все это происходило, но происходило, естественно, и с помощью и при поддержке нашего государства.
Надзвичайно широко використовується лазер і в стоматології.
Пародонтологія, імплантологія, різні варіанти хірургічних втручань. Ну, практично, от одним словом, всюди.
Тобто немає такої ну, області, де би ми тепер уже без лазерів. Можна і препарувати точно так само, робити препаровку твердих тканин зуба. Тобто, повторюю, всюди. Ми співпрацюємо плідно вже давно з компанією Фотоніка, і ми проводили клінічну апробацію приладу, який розробив цей колектив. І наразі працюємо цими апаратами тепер. Працюємо вже давно, починали працювати і іншими апаратами, але маємо тепер і от наші українські лазери і терапевтичної дії, і хірургічної так само.
Валерій Бургунський з власного досвіду знає, українські, зокрема черкаські лазерні апарати, не поступаються закордонним.
Закордонні апарати, вони мають, ну, таку більш зручну, можливо, форму, дизайн. Крім того, вони більш зручні для починаючих спеціалістів. От, наприклад, такий італійський, з яким я працюю вже багато років, там завод-виробник вкладає рекомендації по роботі з кожною нозологічною формою, з якою стикається починаючий лікар. І йому не треба самому підбирати режими, характеристики. Він натискає одну кнопку і зразу отримує пакет рекомендацій. Дійсно, це зручно спочатку. Потім, уже, коли звикаєш і можеш спокійно підбирати ці режими, то така опція, вона і не потрібна. Я вважаю, що при такому співвідношенні ціни і якість, то черкаські апарати прекрасні. Просто прекрасні.
І вони у вас працюють?
Звичайно, працюють. І більше того, ми ж, як я вже сказав, я викладаю в системі післядипломної освіти, то кожен лікар, який приїжджає до нас на курси, то він бачить, як це працює, і, звичайно, це такий шлях для впровадження в практичну стоматологію.
Використання лазера в медицині треба активно пропагувати і пояснювати лікарям на суміжних медичних конференціях, приміром хірургам, гінекологам, дерматологам тощо. Але поки на заваді стоїть і матеріальна ситуація.
Питання стоїть вартості закуплення обладнання, тому що зараз дуже мало закуповується нового обладнання, а воно, крім цього обладнання, ще потрібні розхідні матеріали, які потрібно оновлювати і тому подібні речі. Це єдине, що у нас стримує зараз розвиток цієї галузі. Я думаю, що декілька років, 2-3 роки, І таке обладнання буде в будь-якій районній лікарні. Зараз у нас піднімається сьогодні питання впровадження вже протоколів надання медичної допомоги в лазерній хірургії, тому що кількість обладнання, кількість лікарів, які вже займаються цією проблемою, дуже велика. І зараз будемо уніфіковувати ці протоколи для того, щоб якось навести порядок. Вже потрібно наводити порядок, проводити курси, проводити навчання повноцінні в цій галузі. І потрібно працювати з місцевими виробниками, не купувати китайського обладнання, як у нас на закупівлях і на тендерах проводиться. У нас є дуже достойне вітчизняне обладнання. Це, мабуть, буде важливіше.
Та як би нам не хотілося з допомогою лазера зробити все, треба орієнтуватися на необхідний мінімум, враховуючи вплив лазерного променя на тканини людини. Світло використовувалося для лікування різноманітних хвороб споконвіку. Ще давні греки і римляни часто приймали сонце як ліки. Великим був і список хвороб, які приписувалися лікувати світлом. Справжнім світанком фототерапії було 19 століття. З винаходом електричних ламп з'явилися нові можливості. Наприкінці 19 століття червоним світлом намагалися лікувати віспу і кір, поміщаючи пацієнта у спеціальну камеру з червоними випромінювачами. На початку 1960-го з'явилися перші лазерні медичні установки. Микола Гамалея фактично піонер лазерної медицини не лише в Україні, але й колишньому Радянському Союзі. У 60-х роках, коли лазер вважався винаходом винятково військової галузі, він працював у Київському інституті експериментальної патології, онкології та радіобіології. І вони одночасно з вченими Одеського інституту офтальмології були першими цивільними науковцями, кому в руки потрапили лазерні розробки. Унікальний і той факт, що тоді перша спеціальна медична конференція з цього напівсекретного стратегічного питання відбулася не у Москві, а у Києві.
В чем-то, как ни странно, вы знаете, мы впереди Запада. Сейчас немножко теряем эти позиции, а сложилось так, что вот благодаря этим нашим исследованиям на территории бывшего Советского Союза использование низкоэнергетических лазеров не в целях там разрезания, там, удаления патологических очагов, а с целью активации процессов определенных в организме, влияния на обмен веществ. Мы тогда вырвались вперед, ну, на несколько лет. Сейчас потихоньку теряем эти позиции. Жаль, конечно, и поэтому вот такие возможности наверстывать и закреплять, по крайней мере, то, в чем мы еще впереди, очень важно.
Микола Гамалея відзначив і той факт, що центром виробництва лазерного обладнання в Україні стали саме Черкаси.
Мне внушает оптимизм то, что возникают такие центры Небольшие. То, что в Европе называют Centers of Excellence, центры, ну, отличного уровня профессионального. <clears throat> Вот такие центры возникают в отдельных местах в Украине. Такое было в Харькове по инициативе такого Анатолия Михайловича Коробова. И вот сейчас, в течение последних лет, этот новый центр, очень-очень такой активно работающий, возник у вас в Черкасах. И по инициативе, вот как-то оно так складывается, что у истоков становятся физики, а медики уже там, врачи уже присоединяются. И вот здесь тоже так же сложилось, по сути, значит, специалист технического профиля Владимир Викторович Холин, значит, вот он, собственно, проявил инициативу, которая обросла уже сейчас совершенно конкретными такими результатами, чему свидетельствует эта конференция. И можно говорить о том, что действительно вот здесь такой центр возник. Дійсно, ще не вмерла Україна і <laughs> що ми зможемо ще щось зробити гарного для народу, для його здоров'я. Зокрема, на шляху от використання цих лазерних технологій.
Розвиток лазерної медицини йде зараз у трьох основних напрямах: лазерна хірургія, лазерна терапія і лазерна діагностика. Тож сподіваємося, що унікальні властивості лазерного променя ближчим часом будуть використовувати у всіх медичних закладах і приватних кабінетах, допомагаючи людям відновити найдорожчий дар – здоров'я.